Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал «Одеса і Транспорт». І сьогодні 25 квітня, основні події на ранок цього дня: повітряні тривоги в Одесі, ракетні обстріли росіян та бойові дії на фронтах. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте незалежну журналістику в незалежній Україні. Отже, зараз 61-й день Великої вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. В Одесі сьогодні майже весь ранок з 6:30 і аж до 9:30 години була повітряна тривога. Багато одеситів чули роботу протиповітряної оборони. Згодом, тільки що о 11:30 в Одесі знову лунає сигнал повітряної тривоги. Агресори з різних боків, в тому числі з кораблів у Чорному морі, обстрілюють декілька областей України – Львівську, Рівненську, Вінницьку, Київську та інші. Частина ракет при цьому транзитом летіла над Одеською областю, адже росіяни тримають у Чорному морі на великій відстані від Одеси своє корабельне з'єднання, склад якого постійно змінюється. Одні кораблі приходять, інші уходять до Севастополя за ракетами. І саме тому ми і чуємо сигнали повітряної тривоги, тому що над Одесою летять ракети у бік інших регіонів України. Також стало відомо, що напередодні 9 ракетами було обстріляно місто Кременчук у Полтавській області, там пошкоджено ТЕЦ та інфраструктурний об'єкт. Мешканці міста вимушено залишилися без гарячої води. Обстріли ворога у Київській області пошкодили залізничну інфраструктуру. Пошкоджені тягові підстанції, за повідомленням Укрзалізниці, немає току у контактній мережі на ділянках залізниці від вузлової станції Козятин до Фастова, Шепетівки та Жмеринки. Через це затримується ціла низка пасажирських та приміських потягів. Скоріш за все, їх ведуть тепловозами, в тому числі маневровими. Ворог намагається наступати на Донбасі, але безуспішно, всі їх атаки відбиваються. Місцеві влади у Запоріжжі та Кривому Розі кажуть про зосередження російських військ для наступу на ці міста, однак шансів на успіх у них немає. І ось чому. У Херсонській області зараз, за повідомленням оперативного командування «Південь», було звільнено 5 населених пунктів в результаті успішного наступу української армії. І зараз українські частини стоять вже в 15-20 кілометрах від Херсону у напрямку від Миколаєва. Це вздовж автошляху та залізниці. Фактично між українськими військами та Херсоном росіяни утримують лише Чорнобаївку з тим самим аеродромом. І минулої ночі вони знову зазнали там нищівного розгрому. Ми вже збилися з рахунку у котрий раз. Вихід українських військ до Херсону та звільнення міста означає, що Весь південний фланг російської армії опиняється під загрозою оточення та знищення. І саме тому всі їх наміри наступу кудись інше на Запоріжжя та Кривий Ріг приречені на невдачу. На фронті росіяни втратили вже майже 22 тисячі чоловік, 884 танки, 2258 бронемашин, 560 одиниць артилерії та РСЗВ, 181 літак та іншу техніку. Такі втрати в умовах неможливості поповнення військ без мобілізації є справжньою катастрофою для Росії. До речі, Росія вже палає. Там знову вирують масштабні лісові пожежі у Сибіру, гасити які немає кому, адже всіх пожежників відправили до України воювати. А сьогодні вночі загорівся Брянськ, дві нафтобази та артилерійсько-ракетний арсенал. Яка сумна новина. Ми прощаємося з вами, ми продовжуємо стежити за розвитком подій. З вами був Олександр Вельможко. Слава Україні!